Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо всіх. Як каже стародавнє східне вчення, як?
Ні, ні, не так, не так, не так. Стародавнє східне вчення говорить, що у кожного кольору є своє призначення. Мовляв, якщо правильно підібрати оформлення, можна активувати певну енергію, яка своєю чергою приверне необхідні блага в ваше життя.
Ну, сьогодні ми про ці блага поговоримо. Так. Як е, ворожити, як наганяти таких, знаєте, магій, чар е, в свій дім, але позитивних магій, чар, як впливати кольором на своє життя, про це е, нам сьогодні розкаже майстер фен-шуй Давид Векуа. Давиде, доброго ранку.
Давид, доброго ранку, проходьте.
Ми вже чекаємо в нашій студії.
Доброго ранку.
У мене зразу питання. Ви знали про те, що Оскар поміняв е, червону доріжку на інший колір?
Хідник свій. Хідник свій.
Ні, я не знав, але це е, дуже знакова історія. Найкраще за червоне що може бути? Жовто-блакитне.
Жовто-блакитний. А?
Сто відсотків.
Ну, вони змінили не на жовто-блакитне. Ну, я не знаю, до речі, ми
Ні.
Ми дізнаємось, дізнаємось.
дізнаємося, тому що дізнаємося, можливо, і на жовто-блакитне. Ну, тоді я буду просто плескати так в долоні.
Аплодувати? Ну, давайте сьогодні говорити дійсно про кольори і розкажіть, як от просто звичний колір може вплинути і зробити наше життя, наприклад, щасливішим.
Е, давайте так. Сьогодні у нас е, е, Олександр з новою зачіскою.
Так.
А тепер уявіть, що він прийшов би в новому кольорі.
Ви що?
Ви маєте на увазі
Жовто-блакитному.
От на хвилинку.
волосся чи одягу?
Волосся, волосся.
Волосся? Ми ж про зачіску, волосся.
О,
Змінилось, змінилося б ставлення до нього. А вже ж. На, в який бік, хто зна.
Угу.
А, змінилося б його внутрішнє відчуття всередині себе.
А вже ж.
Сто відсотків. Як колір впливає? От так і впливає. Тобто колір – це певна, ми е, відчуваємо колір, він на нас впливає, і наша свідомість трохи змінюється в той чи інший бік.
Угу.
Коли ми гарно виглядаємо, ми себе відчуваємо краще. Коли ми себе, коли ми не дуже собі подобаємося, то і відповідно і наші результати, вони виходять з нашого стану.
Угу.
Ну, от з кольорами пов'язано декілька міфів. Ми бачимо таблички тут, їх у нас скільки?
дві. Міф чи правда?
Ну, давайте Давид буде тримати і відповідати.
Давайте.
І я хочу...
Давайте разом.
Я...
Ні, ні, я ж не знаю. Ви, вам краще знати. Ви ж спеціаліст.
Ні, їх тут дві,
Ні, так а ти будеш
Ні, ну для...
їх можна крутити.
А, одну просто.
Давай і ти будеш вже брати участь, бо табличок всього так дві.
вгадувати.
А, отже, розвіємо. Ви кажете, міф чи правда? Наприклад, червоний гаманець приносить гроші.
Що ти, Ігор, думаєш?
Правда.
Ні.
Міф, люди приносять гроші, гаманець не приносить гроші, там його зберігають. Тобто, коль...
Логічно.
Ну, так і є. Дивіться, все, що пов'язано з кольорами зовні нас, воно, якщо ти цей гаманець, якщо він, він в тобі породжує віру всередині тебе, так, і ця віра тобі допомагає заробляти гроші, тоді так. Але сам по собі червоний колір нічого не робить.
У мене мама все життя купляла червоні гаманці. То через що я думав, що це правда.
Оце ж <laughs>
<laughs>
Так, наступ,
розбагатіла.
Та, вона добре себе почувала завжди, бачите,
наступний,
О!
да?
наступна теза у нас е, червоні вхідні двері. Це запорука успіху.
Ну, теж я, я, я так само до цього ставлюся. Бачите, я е, трохи маю спростовувати такі забобонні речі, і тому е, червоні, червоні двері – це так само, як і червоний гаманець. Чому червоні двері? Звідки вони пішли? Там колись в Древньому Китаї декорували червоними і наклеювали такі червоні серветки з іерогліфами, з золотими, ви всі бачили. Чому? Тому що вихід будувався завжди на південь, а південь – це вогонь, це літо, це тепло, це жара. Тому там раніше робили з червоним декором. Але насамперед сьогодні вже, ну, по-іншому будується.
Це просто звичка, яка сформувалася, і вона далі просто йде.
Так, так.
А щодо чорного кольору, бо чорний колір завжди асоціюється з негативом. А якщо чорний колір в інтер'єрі, то це, ну, знову ж таки, до якогось нещастя.
Хоча, хоча він дуже модний і сучасний в нових інтер'єрах, роблять чорні кухні, роблять чорні е, вітальні.
Модний, але для сучасних
Так що чорний, чорний колір, він до невдач?
санвузли.
Чорний колір, а, це, це ми...
До речі, да.
Та, та, правда чи ні?
Правда чи міф це?
Правда?
Вау.
О.
Ну, я не дуже люблю чорний колір.
Чорний колір, він поглинає в себе всі інші кольори, тому він домінуючий. А поглинаюча, це пам'ятаєте, як інь-янь.
Угу.
Тобто білий – це ян, це розвиток, а чорний – це інь, це зима, це холод, смерть, завершення, е- руйнування чогось. І тому домінуючи. Ну от уявіть, треба додати собі, уявіть, що тут повністю чорна студія, чорний диван, і ми такі, о, тут буде відразу неприємно.
Ні-ні-ні-ні-ні.
А яка невдача? Нам неприємно, значить ми робимо якісь вчинки неправильні, тому що наше відчуття е, погане стало.
Угу. Ну що ж, цікава тема про кольори, особливо цікаво, як вони впливають в нашому домі, і колір в інтер'єрі, як можна цим маніпулювати і трішки якби покращувати своє життя. Цю тему піднімемо за мить.
Та, ми, ми не те, що просто ми пройдемось від е, входу і е, вітальня, кухня, спальня, які правильні кольори обирати, тому у нас буде така екскурсія, кольорова екскурсія е, по квартирі.
Санвузол, дитяче. Отже, як обрати правильний колір до кожної кімнати і на що потрібно звертати увагу?
Ну, давайте, по-перше, скажемо, не має домінувати якийсь дуже яскравий колір в будь-якому інтер'єрі.
Угу.
Чому? Тому що він зайвий і він, е, ми тільки що розмовляли, він тисне, він тисне, і це неприємно.
Тисне.
Стелі найкраще, щоб були світлі. Чому світлі? Бо це енергія ян, вона приходить з неба.
Угу.
І тому світлий колір нам завжди приємно, щоб було зверху, щоб було світленько.
І не обмежувала наш простір.
І не обмежувало. Чим вище стеля, тим краще. Ну, зрозуміло, до певної межі, тобто там два-три метри – це Ну, бі...
Те, що потрібно. Угу.
Так, так, так.
Ну,
І, і навіть є ж стандарти, що два п'ятдесят і не менше. Чому? Тому що якщо зробити стелю, а як ми використовуємо е, вищу історію? Значить, і е, окрім стель ще треба е, декору... не декоруйте темними кольорами кімнати.
Угу.
От, е, ну і, відповідно, е, не більше п'яти базових кольорів використовуйте в, так, в одному приміщенні.
Одному приміщенні. Угу.
ну тоді давайте е, розпочнемо нашу кольорову екскурсію, як я, як я собі придумав.
Як ти анонсував це?
Е, е, входимо в квартиру, е, прихожа, коридор, вітальня.
Ну, це такий, знаєте, вхід або вітальня.
Яка краще, які кольори краще використовувати е, там?
Е, максимально світлі, максимально яскраві. Е, можна використовувати...
Почекайте, максимально яскраві, ви кажете?
Ну, яскраві, я, я маю на увазі, це ж ем, концепції інь-ян, там світле, яскраве – це одна і та сама категорія.
Ага.
Тобто тьмяне і, і е, там чорне – це інша категорія. І тому я
А, тобто не
Ви,
оперую
салатовий.
ви маєте на увазі, що це там бежевий, світло-небесний.
бежевий, све, е, світлий, так, насичено білий, яскравий білий.
Угу. Насичено білий.
Можна з деякими елементами червоного кольору. Пам'ятаєте про вихід на... Е, тобто червоний колір, він активний.
На південь.
Угу.
І тому трохи можна додавати елементи. Зрозуміло, що в дизайні е, краще, щоб це був, був білий, блакитний, але світленький, максимально світлий. Не робіть темними прихожі, тому що буде менше грошей. На вході має бути раз, щоб приток був.
А, ось так. Заходила енергія, так, і щоб заходив достаток в дім.
Так.
Далі давайте переходимо в спальню, місце, де ми відпочиваємо, де ми проводимо не так багато часу, але все ж таки значну частину, бо там як мінімум шість годин сну, від шести до десяти.
І чи можна поєднати спальню з дитячою кімнатою? Чи має бути там різниця в кольорах? По суті, дитина теж там спить, як і дорослі у себе в спальні.
Але у дитина в своїй дитячій кімнаті ще й вчиться.
Так.
Ну,
Так, робочий стіл є. Спальня, вона має бути в найм'якіших тонах, трохи приглушених, такі тони світло-зелененькі, світло-блакитний, тобто такі м'якенькі тони, але не, ду- не дуже яскраві. Якщо вітальня може бути вау, так, світла дуже така, кольорова трохи, то спальня вона має бути трохи м'якіша, щоб там можна було відпочивати, відновлювати енергію, і спальня відповідає за щастя всередині сім'ї, за добробут, за любов і за можливість накопичувати багатство.
тобто, якщо вітальня впускає його, то е, ця зала або спальня, так, спальня, акумулює е, ось цей достаток.
Так. Спальня акумулює енергію.
Цікаво. Переходимо далі.
Дитяча.
В дитячій е, теж має бути, де місце дитини, вона має бути спокійна, ця кімната, але там, де дитина вчиться, там можна трохи яскравіше і дозволити дитині трохи самій вибрати, який колір їй подобається.
Дитяче, так.
Діти завжди знають правду, вони ж відчувають ці історії, що їм потрібно, що їм хочеться.
Щось у тебе тут, Ігорю, наболіло.
Щось болить в тебе тут.
Ні, ну ви дай, дай дитині вибрати. У мене дитина вибрала шпалери з Ен Ес Ка Олімпійський і з матчу київського «Динамо». І на всю стіну шпалери.
Ну, то добре же.
Ну, дозволили?
Дозволили.
Ну, щаслива дитина. Все.
Щаслива дитина, але там заходиш, як на Олімпійському сидиш.
Теж цікаво, він притягує до тебе щось, щось, можливо, якусь таку спеціальну енергетику. З дитячим зоною розібралася, особливо з зоною навчання. Кухня.
Кухня. На кухні у нас які головні такі заборони? На кухні не має бути багато синього кольору.
Чому?
Тому що синій, він символізує стихію води, а на кухні це стихія вогню, бо там готується їжа постійно, там на кухні, ви знаєте, вирішується...
Угу. А ось була кухня у нас такого блакитного кольору, пудрово-блакитного. Такий може бути? Це ж відтінок синій?
Леген... Легенький можна, тобто не дуже інтенсивний. Отут гарно, помаранчевий, це такий трохи строгий, я би трохи яскравіше зробив. От бачите, чорні поверхні, вони кореспондують з синім, вони теж не дуже. Дерев'яні супер дизайн. Це дуже світлий, треба було б теплішим робити, тому що кухня, вона стильна, але от, оце, це теж гарний.
Тобто це мають бути теплі кольори, бо на кухні є тепло, готування їжі, і менше використовувати яскраво білих кольорів і в яскраво синіх кольорів.
Так. І синій. Так, тому що вони конфліктують між собою. Це як е, ви намагаєтесь розпалити вогонь, а і ллєте воду. Тобто вони не, не дуже поєднуються між собою.
Цікаво, я думаю, що з цим порівнянням одразу всім стало все зрозуміло. Ну,
Ну і остання кімната, а, одна з найважливіших кімнат, як мінімум для чоловіків.
вчора був день сантехніка.
Вчора був день сантехніка, ми там проводимо багато часу. Туалет, санвузол, там, не знаю, душ, другий кабінет.
Другий кабінет чоловіка.
Там теж треба робити яскраву стіну. Чи як? Якого кольору?
От якраз там е, сині, темні, зелені, отакі кольори, вони там підійдуть, тому що там домінує стихія води. Вона фізично там домінує, і тому ці всі кольори будуть там гарно. Якщо, наприклад, от, от прекрасний приклад, да, гарні е, в темних, в темних кольорах, якщо робити їх яскраво червоними, то вогонь з вогнем конфліктують. А що це таке?
Вогонь з водою конфліктує.
Вогонь з водою конфліктує, а це конфлікт жінки і чоловіка насамперед.
Ого!
Так.
Як закрутила. Дивіться, не поєднуйте синій, вірніше, червоний, як, як ви сказали? Червоний і...
Червоний і синій.
Червоний і синім разом не поєднуйте, бо це до неприємних емоцій в будинку. А що ви е, думаєте щодо тренду робити санвузли, ванни абсолютно чорними? Такого достатньо багато.
Оце в мене теж питання.
<laughs> Бентежить.
Ну, бентежить. Я, наприклад, себе некомфортно так почуваю, там почуваю.
А в тебе були такі?
Коли абсолютно, ну, я коли приходив там, ну, я в гості деколи ходжу, розумієш, я деколи бачу це, ну, мені не, не, мені неприємно. Хоча зараз кажу, що це дуже і дуже
В ресторанах часто роблять е, так само такі темні, чорні, торні туалети.
Ні, ну там ванни не роблять, <laughs> ванни не ставлять.
Ну, в ресторанах, в якихось там публічних місцях це прикольно за рахунок дизайну. Ти заходиш, вау, але я таке б собі не хотів би. Таке відчуття. Тобто домінувати має бути м'які кольори. Тобто в чорних прям кольорах це не дуже гарно. Воно, воно буде дуже поглинати, дуже інська енергія, вона дуже тягне на себе е, і тисне.
Щоб вас не поглинув туалет і ванна, <laughs> не робіть санвузли в темних кольорах. Дослухайтесь нашого експерта, синій і його відтінки оптимальні для, для, для цих приміщень. Дякую. З нами був експерт Давид Векуа. Сьогодні ми говорили про Про кімна, про кольори в наших, в нашій оселі. Але ще одне таке питання залишилося про те, як правильно поєднувати їх. От ви вже сказали, що синій з червоним не можна, тому що вони конфліктують. Чи є ще якісь табу в кольорах в поєднанні?
В поєднанні є е, система породження, тобто одна стихія породжує іншу. Поєднуються гарно е, білий і синій,
Угу.
Білий і синій.
білий і синій, от, будь ласка, або сірий, значить червоний і зелений гарно поєднуються, жовтий та червоний. Або, зрозуміло, ми відтінки всі, всі беремо коричневі і так далі.
Угу.
І у нас яка ще пара залишилась? Е, Синій і зелений гарно поєднуються.
Угу.
Е, І, і все, здається, ми, ми, всі, ми всі пари пройшли. Тобто оці, оці пари, вони... Тому, чому? Тому що дерево породжує вогонь, зелений породжує червоний, підтримує.
Ну от я ж червоний і зелений поєднала як квітка тюльпану. Думаю, це ж природні поєднання зеленого і червоного.
Так, от дивіться, ми сидимо на дивані, і це наочно доводить жовтий і червоний. Це гармонійне поєднання. У нас заставка, дивіться, червоне і жовте. Красиво, гарно.
Вогонь. І те, і те має вогняні відтінки і таку історію.
Так, тобто жовтий – це вже земля, вогонь породжує землю. Ось це. І вогонь червоний найкраще для, для будь-яких шоу, для будь-яких таких яскравих історій. Саме тому він тут і стоїть на телебаченні.
Клас.
Ось так, все з розумом зроблено. Дякую вам, Давид Векуа, був сьогодні з нами в студії. Зверніть увагу на кольори в своєму інтер'єрі. І, можливо, матимете натхнення щось трішки скомбінувати так, щоб достатку вдома було ще більше.
Так, а я за мить розкажу вам головні новини станом на ранок неділі, а їх насправді багато, тому дочекайтесь.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.